Силу ніжно спала, встала я раненько, ніби і здорова, та болить серденько. Ти мене покинеш, вже не цікавеньку, уже покину всі спогади у пам'яті, зринаю в день стихі. Твої слова не сказані, я згадую постійно, твоє гучне мовчання, римуючи потрійно, мій біль римуючи. Аби не чути тиші, я затуляю вуха, душею володіють неспокій і розруха. Може, все придумала дурнесенька брехуха, брехала собі про тебе, чи можна щось змінити? Ти знаєш, я не знаю, повільно й поступово зі снів твоїх зникаю, повільно й поступово, як свічечка згасаю, згасаю в уяві твоїй.